Ще.
Та хай буде біла ленточка, потім в Києві дорвеш.
Давай, говори.
Ну вот и свадьба закончилась, мы поехали.
О, все, щасливо вам.
Спасибо вам.
Іди поцьомай хоч.
Да, я думал, ты там стоишь.
Боже мой, їде мамку.
Я ж думал, ты там стоишь.
Ну, сапог.
О, а це кому?
Надя, йди до нас обідать зараз. Зараз 50 грам вона вам.
О, о! <laughs> Не був би Анатолій Григорович. <laughs> Фішку.
Як поведемо. А по прошлому году мы на Васе наехали, а в том году.
Да.
Щоб ножика.
А там зв'язуй. Бач, як класно.
Тут така повна була.
Ні, мати рідна.
Откуда в нас куропів? А я вас знаю. Ви нас собі продавали.
Да, мама каже, Таміла, я ж знаю цю жіночку, я кажу, твою сваху, твоєї свахи сестру рідну. Це ж Тамара, це ж кажу, вона з чоловіком їздить, вона ж була в нас у селі. А чуєте? Чуєте? А сваху?
Це відео, відео.
А ну зроби, як ти робиш. Зроби! Ще года не пройшло, ти робила як? А ну давай.
Ти Тамари ходиш, що там по селах
За вами, а за їм?
О, то
Напилась.
На мене не
Я знаю Лойка, Лойка непоганий. Украла сапоги мене в бусі, прикинь. Тамара. Да?
Свадьба була класна, як на твій суд?
Супер.
Супер?
Супер.
Я тоже так считаю. Знаєш, от особливо от цей пік, коли ви виходили, і оця хлопушка така з блестящих зв'язочок таких. Таке зрелище неописуемое, да.
Да, пролетіло все.
А ти очкував. Я так боюсь там розписі того всього.
Жанна, я не хочу бігати.
Це держать, держать треба. Він уже лавірує в цьому. В атмосфері. <laughs> У потокі, да. О, о.
Бо вітру нема. До буса прив'язай до такого влупить кілометрів 100.
Личный лимузин.
То.
Була вообще.
Видра?
Кота мені.
Оце ви.
Дай сигарету, пап.
Коли ці коти? Їм осталося 2 дні жити.
Чого?
А вони з клієнтів.
На кого?
На котов на кого?
Чого ви кричите?
Річка, річка жде їх.
Жанна, ти не
Яка річ?
Видишь, возле две сигареты бросаются? А спички нет пока?
Але
Не доїбе.
Я молода.
20-30 тисяч, ну це Будуть тисяч 18 матеріалу набирають.
Батьком,
Куда? Путешествие. Пиздец. На фабрику.
Свадібне на фабрику, з вокзалу до фабрики у Яна і Жанни свадібне путешествие.
8 штук гривен. Мені надо будуть.
Та хорош ти компромат.
Мені надо
Свату ганьба.
Не важно. Мені
Що казати?
Своє коронне слово. Ти.
Свату ганьба.
Правильно, yes, yes, yes.
Если попадаем вместе на бабло, попадаем вместе.
Якщо сват не бухає, то хай не думає, що ніхто не бухає.
Ну ж таки, що ти
Так, а що, сват не бухає чи що?
А не бачу.
Ну, конкретно, да, не бухає, ну бухає.
Хозяин нанимает.
Наливайте бігом.
Я тобі догодив? Так. Ха, клас.
Жанка, ти трохи привикла. Жанка, ти трохи привикла до такого?
Да. Анжела каже, Жанка.
Анжела. А, ви що?
Так, ти вже готова для цього? Чи ні?
Я вже стара.
А так.
Я фотомодель.
Мам, бери та йдемо.
А ти чебуреки ще любиш?
Прийшла з базару, купляла собі. На мене вже кажуть, чебуречниця.
Ми всі проведемо.
Да. До зустрічі.
Сашко, хай вже вони, як то воно хочеться, вони мене.
Ой, помаленьку. Вони до завтра тут будуть, а в суботу повели пироги.
Коли дощ іде, молоді будуть дуже багаті.
Да. Я вже всі знаю.
Камил, до свидания. Спасибо вам за дочку, що родили для мого друга таку хорошу жінку.
Очень хорошу жінку.
Може, Галя.
Тоща сідайте спереді. Я отож до свидання.
Рогожина.
Мене сядь один.
Давай, дружище.
Пока, дружище. Я тоже.
Твої слова.
Да?
Все, до побачення.
Я вообще бажаю Вадима.
Моя Сашка.
Все, через 3 неділі дивимося свадьбу.